Друзі, буде тест-драйвик на Yamaha Majesty 155 S 18-го року випуску. Majesty у нас в свіжій мордочці, в свіжому дизайні красивому. Зараз вам покажу, хто не дивився відео огляд, подивіться. Моделька дійсно цікава, в красивому дизайні. Їх в Україні не так багато, так що встигніть придбати. Стан без пробігу по Україні, тільки в Японії буквально як декілька днів. По пробігу 15 122. От. І, звичайно ж, не часто буває це оце вітрове скло. Я вам скажу, виконує свою функцію, як мінімум груди воно захищає від такого вітру, від комах і так далі. Корисна штучка. І якби коштує грошей. Маджеста їде дуже гарненько. Ну, 100 кілометрів вона біжить взагалі без ніяких питань. Я б сказав, легенько соточку вона біжить, просто легенько. І з таким ще набором, як кажуть, дурним. Ну, давайте ще разок назад.
Так, максимально в районі 115. Щось у нас Чак Норріс засвітився, чек. Треба вирішити, що за біда. Чек щось засвітився. Те не горів? О, якась є помілка. О, люблю я такі діла. Коротше, треба буде подивитися, що за проблема. Щось висвітився чек, а так все працює, все вогонь. Кому цікаво, контакти вказані під відео. Телефонуйте, моделька свіжа, ексклюзивна. Не так часто їх буває, а точніше на огляді вона перший раз. Перший раз вдалося знайти в такому хорошому стані. Чек, звичайно, не проблема. Ми його заберемо. Звичайно, подивимося, чому воно засвітилося. От, всім вдалих покупок. Підписуйтесь на канал.